Вітаю вас на каналі Favorixim, я Фаворчик, і нарешті ми дочекалися. Я зайшов в Майнкрафт, пацани, я зайшов, я буду грати сьогодні в режимчик Зомбіс, тому з вас підписочка і лайк, ну а ми будемо грати в цей прекрасний дивовижний режимчик. Тому погнали, юху! Ну що, пацани, ви готові натиснути на цю кнопочку? Гаразд, я зроблю це за вас. Ну і ми погнали, ось наш таймер Зомбіс, і ось наш ножичок і пістолетик. Так. А що за дирка така красива? Понятно. Автор цієї карти, точніше я, забув залатати дирочку. Ну, гаразд, зато ми будемо знати, що це українські дороги. Як би це не печально звучало. Так. А вони мене шандарахають, паскуди, ща вони отримають по задниці. Коротше, мені треба отримати сімсот монеток. Чому? Ну, як ви бачите, за одно вбивство я получаю п'ятдесят. Тобто мені треба п'ятсот отримати, щоб відчинити оці двері. І там є іще е, шкіряний нагрудник із шоломом за двісті. Тому мені треба сімсот монеточок. Тому ми беріком зараз цей побиваємо зомбі. Так, у мене є вже сімсот коїнів, тому бум. Ща, зараз я не відкрив, тому що треба стати посерединці, щоб відкрити ці двері. Так, ну-ка, ну-ка, йди. Все, я вже їх відкрив. А в нас є пістолетик. Паскуда мене вдарив. Гаразд, все, і за... І втікаємо всередину. Хопа, от наша броня. Просто обороняємося від цих зомбі. Краще нам всього триматись біля... А, ну так, звичайно, так, звичайно, їх тут зараз стає все більше і більше, бо це жесть просто. О, господи, ні, зараз починається така жесть, що це просто жопа. Ні, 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 вертайся сюди. Так. Йо-май, скільки їх там. Так, обстрілюємо, коротше, пацани, обстрілюємо, обстрілюємо, обстрілюємо. Обережненько. У мене косарь монет, мені треба проскочити. Так. Окей. Гаразд. Проскакуємо. Чудово. Я тепер можу собі купити залізні штанішки із кросовочками.
Коротше, я вбив всіх зомбі. Так. Тут уже зараз спавнились нові. Мені треба біля цих дверей триматися. Бо просто коли я отримаю п'ятсот монет, то я зможу розблокувати ці двері. Так. Та уйди отсюда. Вийди отсюда, розбійнику. Паскуда вдарив мені, пошкодив мені мої колготки їстим. Ну вони зараз до мене йдуть. Це буде печалька, щоб, якщо вони мене заблокують. Мені не треба допускати до себе зомбі, бо інакше. Бо вони мене можуть просто затиснути, і я все. Можу здохнути і програти, а я цього не хочу. Пів, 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 давайте, мазафакери. О! О, ні, мальок іще в цьому шкіряній броні з цим. Мальок шкіряній броні з сокирою, та це вообще жесть. Отут уже треба потіти. Коротше, в мене є така тактика. Приманюємо їх і все. І тепер просто стріляємо, стріляємо. Чудово. Алло, зомбіки! Іди ти нафіг, мальок! Іди нафіг. Я розблокував двері. Чудово. У нас і тут дробовик. У нас і тут дробовик. Е, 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 дядя, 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 ай. У нас є тут дробовичок, і нам би якось треба його отримати. А, господи! Дурний ти скрімер. О, боже мій, пацани, це було піпяв як страшно. Так. Нам просто треба ПВП-хатися з цими зомбарями. Давай, ПВП, пацани. А на дистанції я буду юзати пістолетик. Зомбі, ви де? Зомбі. Вот ти й спалився, лошара. О, о боже. О боже. О, мама мія, це... Зараз почнеться така жесть. Якщо тут заспавнилось чотири зомбі, то представляєте, що буде наверху? Мене аж лагає Майнкрафт, це ж жесть. Я представляю, що буде, пацани. А от і розбійники прибігли.
А от і розбійники, які хочуть мене заразити ковідом, здається. Чи що? Так, алло, пацани, давайте... Давайте йдіть вчіться, ідіть вчіться, вот. Потрібно, потрібно отримувати освіту, у вас покажіть диплом. У вас немає диплома, ну що? Значить ви, напевно, нерозумний, значить ви тупий. Хоча навіть якщо у вас є диплом, то ви не мусите бути розумні. Ви можете просто купити диплом, от і все. Імба, я вбив всіх зомбі, тепер мені треба тікати з городу. Так, мені треба спершу отут от шандарахнути зомбі, отут от шандарахнути зомбі. Беріком, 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 беріком. Отут от двоїх, двох зомбі треба шандарахнути, все. І вони далі отут уже розкинесе. В мене є дробовичок. Н- Промазав. На падаль. На падаль. Промазав. Попав. На падаль. Чудово. Попав. Отримай, паскуда. Все. Так, а тут іще йде у нас гість один, але я його краще за ПВП-хаю із ножичка. Куплю ще один дробовичок. І розблокую оці двері. Це небезпечно, але я це зроблю. Так, тепер швидесенько. Швидесенько, отут от потрібно. А, опа, ну здорово, дядь, здорово. Раз пулік. І два пулька. Все, difficulty hard. Вони у них просто кольчужка. Я не можу їм пробити броню, це просто жесть. Я мушу п'ять раз в них попасти. Все. Добре, у мене є дробовик. На паскуда. На паскуда. На паскуда. На паскуда. Я розблокую ці двері. На паскуда. На паскуда. Пів. Пів. Далі. Так, все, я всі двері розблокував. Так що, в принципі, так, мені потрібно, значить, бистренько переставитись у цей слот. І взяти ще патрончики. Все, у мене двадцять шість патрон дробовику. Це чудово, це прекрасно. А, нормально, я один просрав. Йохани, їх тут скільки. Отримайте.
Опа, от і вся оця родня йде. Імба. Ща підкопимо монеточок. Ща підкопимо монеточок. Мені ще треба прожити двісті одинадцять секунд. А, ні, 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 ні. Іди нафіг. Так. І ще там його вроді би, ні, пацанчик. Ну да, є один челік. Oh my God, нафіг я це зробив. Ні, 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 це тупо, це тупо, це максимально. Мені треба втікати.